Так, не відходя від каси. Топ-2 колонка на магазині. Ця колонка як просто топчик серед топчиків. Скажіть, Валентин. Їх два варіанти у нас. Є отака і отака. Ну реально це колонки топчики. Скільки ми їх перепаковували, ну блін, вони удобні в перепакуванні. Ми туди ставимо батарею навіть не на 3500 мАч LG. Ми сюди ставимо батарею на 5000 мАч. Понімаєте? Не в кожного в колонки зможе похвастатися, що в нього батарея на 5000. Ну, я вам кажу, це багато, мужики. Цим можна хвалитися. А жінки і всі остальні, хто не шарить, хто це такі, 5000 мАч, я вам скажу так, що вона, грубо говоря, може іграти часов 15-20. Понімаєте? Ну, то есть, на отакій батареї, отакенній, 5000-ній, вона дійсно рубає і рубає, ти її не посадиш. Ну, реально, вона супер довго тримає. Можна на любу гульку, на любий пляж з собою взяти. Куди хоч в путешествие бери з собою, вона в тебе не сяде, понімаєш? Ти її раз взяв і можеш тиждень тягати, не заряджати. Це перше. Друге, в неї підсвітка. Все, що любить молодняк. Третє, в неї Type-C зарядка. Що тут, а що тут. Type-C, Type-C зарядка. Одна горизонтальна, лежача, друга вертикальна, стояча. Грають вони приблизно однаково. Хочете, скажіть мені, яка лучше грає, ну я не бачу різниці. Вони мені однакові. Якщо хтось замітить, що якась лучше грає, скажіть мені, нашепніть мені на ушко. Управління підсвіточкою, все отут знаходиться. Софтач пластик, включається ось перемичкою. Раз і раз. Подсветка динаміки.
Bluetooth mode.
Подсветку динамікою можна управляти, дивіться.
Bluetooth mode.
Управляю, дивіться. Так, як хочеш, понти можеш ганяти там як хочеш. Ні, можеш взагалі її вирубити, цю підсвітку, поняв? Ніхто не заставляє тебе. Нажми подерж, вона просто потухне і все. Поняли? Хочеш, включи заново. Тепер ставляю флешку з однаковою музикою сюди і сюди, а ви кажіть, яка із них лучша. Ну я не бачив лучші. Ціна в них однакова. На них зараз я проводжу супер-супер акцію, ребята. Я таку акцію уже проводив. Вона стоїть, перепаяна на акумулятор 5000, всього 795 гривень.
Play by TF card.
Всього. Це мало. Ну, нехай не. І тоді на цій стороні. Трошки пригаєш, стой на місці. Так, перве. Тепер беремо цю флешечку
FM mode.
і перекидуємо в оцю. І дивимося, чи вона грає отличие. Ну, качество звука мені нравится, класне. Блін, ну реально, за 700 гривень ти лучшого не знайдеш нічого вообще.
Play by TF card. FM mode.
Це нереально просто щось, ну, знайти на таку стоїмость, це нічого ти не знайдеш.
Тобі яка лучша? Оце топчики, ребятки. І вони малютки, вони манюсінькі. Понимаєте?
Грає хорошо.
Вони притом манюпусінькі, вони компактні, їх можна одною рукою держати, їх можна на пальчик надіти. Ось я можу на мізинець надіти і просто ось, о, пожалуйста, я можу ходити з нею так в кармані, вона не мішає мені. Вона маленька, вона удобненька, поняли? Я її навіть в барсетку оцю запихав, оцю колонку запихав в оцю барсеточку, можна з собою таскати. <clears throat> Це дійсно топчики колонки. І я на них продляю акцію. Я колись робив акцію 795 гривень з роботою, з перепайкою, з усім. Попробуй знайди таку хуляку.